Щоб працювати. Заробляти гроші. Щоб заробляти гроші.
Щоб заробляти гроші, щоб потім дитині купляти якісь вирочі.
Щоб заробляти гроші.
Щоб заробляти.
Щоб заробляти гроші. Щоб заробляти гроші. Щоб заробляти гроші.
Щоб платити гроші.
Щоб заробляти гроші.
Щоб заробляти гроші. А гроші що робить? Пила каву у самоті.
Пішов в кіно подивитися кіно «Пакмен». Пішов в школу. Купив морозиво.
Пішла на роботу. Попрацювала один день. Я б заліпала в телефон.
Ходив на роботу і заробляв гроші.
Поработала один день.
Поїхав на рибалку. Пограв в комп'ютер. Пішов на роботу.
А пішов на футбол.
Бо там буряк. Бо там буряк і помідор.
Бо там бурякова фарба. Червона.
Бо з помідорів роблять.
Бо там є цей буряк.
Щоб додати туди червону воду.
Бо там буряк.
З помідорів.
З буряків зроблений.
Він зроблений з помідорів і буряків.
Добавляють томатну пасту, буряк і моркву.
А там буряки. Бо вони можуть когось зустріти.
Бо раптом в інтернеті немає такої речі, а магазин, напевно, є.
Щоб закупляти все.
Бо в магазині більше всього, ніж в інтернеті.
А, щоб купити їжу.
Бо у деяких нема такого, ну, в телефоні. І то вони і купляють в магазині.
Ну, так, тому що треба купити їжу.
Їжу купити.
Щоб купити їжу. В інтернеті не можна полапати. В магазині можна полапати.
А можна потрогати.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось нашим славна Україні зазурилася. Осінь. Осінь, осінь. А то ростуть афни, афни в лісі за горбом. Крапло, трапло, бути нам разом. І море тих квітів, коли мені вітер, я вже забула, як полюбити. І зорепад, пад, пад, прокидається в очах. Я люблю тебе, наче зоре перший раз. Я кажу, як є, перейди зі мною на ти. Питання є? Питань нема.